До кінця місії у 2017 році Касіні облетів Титан 125 разів та створив докладну карту супутника. він навіть виявив на титані складну гідрологічну систему тільки замість води у кругообігу беруть участь вуглеводні. На небі тут і там видно метанові хмари, з яких в океани випадають опади з майже чистого метану. Ми знаємо все це завдяки посадковому зонду Гюйгенс, який відкріпився від Касіні і рушив на титан 14 січня 2005 року. до кінця місії у 2017 році Касіні облетів титан 125 разів та створив докладну карту. Супутника він навіть виявив на титані складну гідрологічну систему. Комплекті замість води у кругообігу беруть участь вуглеводні. На небі тут і там видно метанові хмари, з яких в океани випадають опади з майже чистого метану. Ми знаємо все це завдяки посадковому зонду Гюйгенс, який відкріпився від касінні і рушив на титан 14 січня 2005 року.